Здесь трасса насыщенная, если что, где-то круг года. Все не обязательно.
Що це все ваше?
Ну, то ли все наше, но кто там уже знает, ехал. Как бы въехал, догнал, у него все горело сзади, проблем как бы не было, вызвали ГАИ. Это было оформили, и все, вопросов нет. И... Что не загрузил?
Не, ну я цього теж десь.
Да ты ли брал?
Хоть одного-двох человек.
Серега! На минуту. Не, охлаждение. Я являюсь директором компании «Агропивдень один», «Агропивдень два». Меня зовут Иванов Александр Васильевич. На сегодняшний день предприятие делает максимальный упор на подготовку техники к проведению уборочных работ. Техника проходит полную диагностику, замену износившихся деталей, проверку готовности к всяким чрезвычайным ситуациям, в том числе к пожарам. Перезарядили все огнетушители. Сейчас идет, получается, сборка, установка новых деталей. На сегодняшний день еще нет восковой спелости, обкосы не производятся, но сделали опашку полей для избежания всяких чрезвычайных ситуаций. Также порядка двух месяцев назад предприятие, работники предприятия прошли обучение по правилам пожарной безопасности, и перед, перед выходом в поле каждый работник получает полный инструктаж, знает, что ему нужно делать, к кому обращаться, куда звонить и так далее. Помимо того, что люди знают свои действия в период всяких чрезвычайных ситуаций, мы также подготовили свои пожарные силы. Это емкостя десятикубовые, которые выезжают совместно с техникой в поле, плуг, который готов к ликвидации или ограничению э, возможных пожаров в поле. Вот, в принципе, все.
Головним управлінням Д С Н С в Одеській області в період збирання врожаю та підготовки до збирання врожаю проводяться профілактичні заходи для забезпечення запобігання пожежам. Проводиться масова роз'яснювальна робота, проводяться виїзди інспекторів в райони області для, для профілактики пожеж. Шановні фермери, звертаю вашу увагу на дотримання правил пожежної безпеки під час збирання врожаю. У період воскової стиглості збіжжя перед косовицею хлібні масиви необхідно розбити на ділянки площею не більше п'ятдесяти гектарів. Між ділянками слід робити прокоси. Посередині прокосів робиться проорна смуга не менше чотирьох метрів завширшки. Також забороняється заправляти техніку на хлібних масивах. Під час навантаження кормів безпосередньо на кузов автомобіля двигун має бути заглушений. Перед виїздом слід, перед виїздом слід ретельно оглянути місце стоянки і прибрати солому сіна поблизу вихлопної труби. Під час роботи тракторів з тросово-рамочною волокушею її трос або ланцюг повинен бути такої довжини, щоб солома не знаходилась на відстані ближче п'яти метрів від трактора.
До початку збирання врожаю вся збиральна техніка та автомобілі повинні бути забезпечені двома вогнегасниками, двома штиковими лопатами. Трактори, комбайнери, їхні помічники повинні пройти навчання з питань пожежної безпеки. Також забороняється випалювати стерню. Це тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. При виникненні пожежі на хлібному масиві, масиві потрібно негайно повідомити пожежно-рятувальну службу за номером сто один. Потім приступити до оборювання осередку пожежі по периметру, щоб унеможливити поширення розповсюдження полум'я.